Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин. Головна героїня сьогоднішнього відео – це ось така карпатська ялина. Ялина звичайна, яка буде метрів 30-40. Чому ж вона опинилась в нашому садку, де дуже мало місця для рослини такого розміру? А сталося це 3 роки тому. Ми відпочивали у Буковелі, приїхали на автобудинку, взяли велосипеди. Ми розмістились на горі, і на схилі зростала малесенька ялинка. Вона була приблизно 20, а може і 15 сантиметрів. Ми її викопали. Це було дуже легко зробити, тому що вона трішки зацепилась коріннями і якось так зростала. Разом з нею ми ще декілька привезли ялинок, деякі я залишила на дачі.
Це все самосійки, яких дуже багато в лісі, і вони там борються за виживання. А у мене тимчасово зростають у горщиках, нарощують коріння. Я планую надалі проводити експерименти з формуванням крони. А одну ялину я тимчасово висадила у відкритий ґрунт. Так виглядала вона через півроку після посадки. Саджала її з відкритим коренем. Що було складно для мене, так це розмістити її в посадковій ямі, тому що раніше ялина зростала на схилі і була неправильної форми. Важливо було не заглибити кореневу шийку, це перехід від стовбура у корінь, тому що від цього ялина може загинути. І у мене вже був на той момент сумний досвід. Не було у ялини спочатку верхівки, але з часом вона обов'язково з'явиться. Через рік після посадки поступово почала вимальовуватись пірамідальна форма. Я формувала ялину, прищіплювала хвою та була одна стрижка. Результатом я задоволена, ялина стала пишнішою, але зараз я ще раз вирішила підкоригувати форму. Щоб вам було краще видно, я використовую килим, а працювати буду механічним кущорізом. Я бачу, що в нижній частині нерівномірно наростає хвоя, а у верхній частині біля верхівки голо. А завдяки обрізці я не тільки вирівнюю форму, але й простимулюю пробудження сплячих бруньок по стовбуру. Тримаю ножиці під кутом, мені ж потрібна форма піраміди. Все, що ми обріжемо, не так швидко заросте, потрібен рік, тому не поспішаємо. Коли, в якому місяці краще формувати ялинку? Як починають відкриватися свічки прирости, ми можемо прищипнути їх пальцями. Хвоя ніжна, тому легше, не травмуючи хвою, вкоротити довжину.
А якщо у вас є секатор або інший інструмент для обрізки, то працюємо, як розкрили свічки, як на моєї ялинці. І обрізку можна зробити не тільки у червні, а й впродовж літа, навіть у вересні, якщо ваш садок на півдні України. Якщо є ось такі моменти, коли зріз і, як кажуть, на волосині тримається ось ця гілочка, тоді я зрізаю секатором, тому що вона все рівно не витримає і вона засохне. Що я отримала? Як копна сіна, так? На верхівці ще не повністю розкрилась хвоя, і вона там рідка, а внизу як спідничка. Але я не засмучуюсь, тому що зараз працюю на майбутній результат. В наступному році на стовбурі буде багато свічок, це прокинуться сплячі бруньки, і форма піраміди буде більш чіткою. Ось такі моменти. Зараз я проходжу, контролюю та виправляю, прищіпую ось такі гілочки, які не зачепила кущорізом, тому що буде йти кущення. Кожна ось така прищеплена гілочка, вона дасть нам розгалуження, буде пишніша форма. Завжди краще формувати рослину у молодому віці, тоді не так важко садівнику і ялина не буде у тяжкому стресі, якщо робити все поступово. Я сподіваюся, що ця ялинка, коли я її пересаджу вже на відкрите сонячне місце, вона буде нашим таким родинним новорічним деревом. Дуже б цього хотілося. Для тих, кому цікаво вже зараз побачити результат формування за допомогою прищіпки та стрижки, подивіться на ялину блакитну сорт кейбаб. Я так само формувала її декілька років і результатом зараз задоволена. В цьому році я не планую не стригти, не обрізати ялину кейбаб, тому що її декоративний вигляд мене задовільняє. Стримувати її зростання обрізкою я вважаю зараз не варто. Тобто за ножиці та секатор ми беремось, коли вас щось не влаштовує у формі, або потрібно контролювати розростання, тому що небагато відведено місця. Якщо так дійсно потрібно зробити, то ми працюємо, коли повністю відкрились свічки прирости, як зараз.
У мене тільки питання по верхівці, тому що тут декілька ось таких пагонів, які зростають вертикально. Мені потрібно залишити тільки один пагін, а всі інші ось так прищипнути, щоб вони не конкурували, щоб верхівка була тільки одна. Пагон-лідер, щоб був тільки один. Наскільки можна вкоротити? Це все індивідуально. Навіть можна повністю вирізати непотрібний пагін. Я дивлюся, щоб було симетрично з двох боків. А вкоротити можна і на одну третину, і на половину. І так само я працюю з верхівкою ялиці, з сосною можна, або на будь-якій ялині ось так формувати верхівку. Зріз повинен бути чітким, краще працювати секатором, і ми вже можемо побачити бруньки, ось вони такі коричневого кольору. Тобто ось це і будуть нові свічки в наступному році. І є ось такі пошкоджені хвоїнки, ну це нічого страшного, так, вони засохнуть і повпадають. І зріз ми нічим не обробляємо, тому що є у ялинки смола, яка ось такі невеличкі ранки, вона їх затягує самостійно, ми їй не допомагаємо.
Якщо сподобалось відео, не забувайте вподобайку, підтримайте мене. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, буде багато цікавого із життя декоративного саду та плодового саду. Якщо є питання, задавайте в коментарях. До нових зустрічей!